Наскільки складно читати людину за зовнішністю, наскільки важко презентувати себе за певних обставин? На ці та інші питання школярі знайдуть відповіді на тренінгу з мистецтва публічної комунікації. Публічно виступати перед широкою аудиторією – заняття не з легких. Учні школи молодого журналіста відчули це на собі. Нелегко сконцентруватись на конкретному питанні та дати влучну відповідь на нього, коли на тебе дивиться 30 пар очей. І при цьому треба пам'ятати про власну зовнішність, рівну поставу, впевнений погляд. Експеримент, який провели на тренінгу, довів: людина може визначити багато інформації лише за зовнішністю. Школярам вдалося визначити вік, професію, сімейний стан і навіть хобі людини, яку вони побачили вперше. Коли учні перейшли до практичної частини заняття, то вже з впевненістю користувались всіма порадами, які встигли засвоїти під час тренінгу, а після власного виступу охоче ділилися враженнями.
Сегодня нас научили так больше быть уверенней и ну, что надо сделать для того, чтобы быть для всех окружающих ну, вот, личностью, ну, чтобы сразу тебя всерьез восприняли.
Ну, сегодня на тренинге я узнал очень много о том, какой должен быть имидж у людей, о том, как люди должны говорить.
Для меня самое полезное сегодня на тренинге это было высказать свои положительные качества и негативные.
Тепер жоден з учнів школи молодого журналіста не розгубиться, якщо доведеться публічно виступати, адже вміння влучно, логічно та гарно говорити – одне з найважливіших умінь журналіста.
Я справжній оратор.